Які заходи вживає уряд України, Рада національної безпеки і оборони, Офіс президента, який затверджує відповідними указами рішення Ради, та ми, як місцева адміністрація, на регіональному рівні. Нагадаю, що осінньо-зимовий період максимумів енергетичного навантаження 2023-2024 рік будуть складними. Я не побоюсь зазначити, що вони будуть складніші, ніж ми проходили цей проміжок часу у 2022-2023 році, тому що тоді був запас потужності, був запас стійкості, який сьогодні набагато зменшений. 1200 дронів та ракет різних систем цілили на енергетичну інфраструктуру і на енергетичні об'єкти України. І, на жаль, 250 цілей досягли. Тому порядка 43% систем енергетичної передачі, магістральних систем енергетичної передачі, майже всі теплові енергоблоки були пошкоджені внаслідок таких влучень і ракетних ударів. Наразі тривають відновлені роботи, але ми входимо в осінньо-зимовий період 2023-2024 року на 25% з обмеженням встановленої потужності. Ці 25% обмеження поновлюються, ремонтуються, але на всі відновлення періоду 2023-2024 року ми не сподіваємося. Наразі пришвидшуються ремонтні кампанії в атомній енергетиці. Згідно відповідних графіків ремонтних кампаній атомної енергоатому, ми сподіваємося, що в систему буде додано 8 мільйонів кіловат годин енергії, яка буде потужно заміщати ті об'єкти теплової енергетики, які не встигнуть відновитися.
Тож, на державному рівні підготовлено відповідне розпорядження Кабінету міністрів України 455-р від 19 травня 2023 року про затвердження плану заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу України до осінньо-зимового періоду 2023-2024 років. Видано відповідний наказ Міністерства енергетики України ще в 2018 року про правила про безпеку постачання електричної енергії номер 448 від 19 вересня 2018 року, але за змінами і доповненнями 2021-2022 років. Відповідно до цього наказу, всі суб'єкти електроенергетики, члени системи енергетичного ринку здійснюють відповідні заходи в період від 1 квітня до 15 листопада щодо підготовчих технічних аспектів і відповідних заходів підготовки до осінньо-зимового періоду наступних періодів. Відпрацьовано розпорядження номер 7 від 31 липня 2023 року Міністерства енергетики про організацію моніторингу щодо виконання заходів з відновлення та захисту енергетичних об'єктів критичної інфраструктури. Тож, ми готуємося до важкого проходження осінньо-зимового періоду 23-24. Ми тримаємо енергетичний фронт і з 2019 року ми незмінно слідуємо соціальній складовій відпрацювання суспільних заходів і державних зобов'язань перед населенням. Наразі, відповідно, ми опікуємося енергетичною безпекою як складовою національної безпеки і в рамках сил оборони, а також територіальної оборони на місцях здійснюємо заходи щодо підготовки наземної оборони, протиповітряного прикриття наших об'єктів енергетичної критичної інфраструктури. Ми здійснюємо комплекс заходів, про які в публічній площині я б згадувати не хотів, але зазначу, що це наша щоденна робота і вдень, і вночі.
як оборонного захисту, фізичного захисту, так і протиповітряного прикриття. Крім того, відпрацьовані на територіальному рівні всі заходи щодо підготовки проектних загроз, і в розрізі проектних загроз по кожному об'єкту критичної інфраструктури ми здійснюємо покрокову карту відповідних відпрацювань, напрацювань та технічних заходів реалізації плану протидії реальних та ймовірних чи потенційних загроз, як того вимагає Закон України про критичну інфраструктуру. В рамках Закону України про критичну інфраструктуру у нас створено штаб, координаційну групу, в рамках якої ми збираємося щотижнево, відпрацьовуємо заходи та наздоганяємо ті недоліки, які визначає координаційна група в розрізі моніторингової системи безпосередньо Кіровоградської обласної військової адміністрації.